Кому потрібна консультація ортопеда-травматолога? В першу чергу це потрібно пацієнтам, які мають хронічні захворювання опорно-рухової системи, а також люди, які відчувають якийсь больовий синдром чи симптом протягом двох-трьох днів, який самостійно не проходить. Також задають часто питання, як проходить консультація ортопеда-травматолога. В першу чергу збирається анамнез, огляд повністю всієї опорно-рухової системи, прицільно огляд проблемної ділянки. Після повної оцінки стану загального організму та стану опорно-рухової системи і після аналізу і оцінки інструментальних та лабораторних методів обстеження складається лікувальна програма індивідуально, так як шаблонів по якихось певних діагнозах немає, бо організм кожен індивідуальний, в тих чи інших випадках присутня якась супутня патологія, яку також треба враховувати в процесі лікування.